Ну що, подивилися? Все, сьогодні два, дві стихії. Вогонь проти води, пластик проти металу, два дріпера з пласким дном. <laughs> Як тут з пласким? Тут воно диряве, диряве дно. <laughs> Це B сімдесят п'ять, пластик. Не знаю, який пластик, але у нього...
Ти подивись на світло.
М-м-м.
Тритан, на світло подивись.
Тритан, да? Тритан.
Напевно.
Звучить як дуже близько до скла, насправді. Але це пластик. Ну і металевий калітан, звична абсолютно, вже, ну, всім відома Kalita.
А ти постав, ти постав сюди.
А, от, бачите, бам-бам-бам. Ще реклама чергова, Болт два. Коротше, ви зрозуміли, да? Дві воронки з пласким дном. Знову ж таки, тут класично каліто-, калітовське пласке дно, три маленькі дірочки, а тут, по суті, здоровезний отвір з, з такими з, з перехрестями, щоб у вас фільтр не провалився просто. Тут у нас супротив створює не тільки фільтр і кава, а ще й оці, ну, і сама поверхня. Тут, знову ж таки, пласке дно і три маленькі дірочки, додатковий супротив. Тут супротив нічого не створює, виключно фільтр і кава. Виключно. Що це нам говорить?
Але рецепт однаковий буде.
Рецепт буде однаковий, але ми, ми так завжди кажемо, в теорії воно має бути таким, на практиці воно виявляється взагалі не таким, але тут я майже впевнений, що це буде проливатися швидше. Майже впевнений. Гроші не ставлю, але мені дуже сильно щось підказує. Ну ми завжди помиляємось. Воно в, на практиці, от все, що ти знаєш про каву, забудь. Воно от в житті не так працює, абсолютно завжди.
А ці фільтри ми промиємо.
Да, того, що, того, що виробник каже промивати.
Наші.
Ми хто...
І не тільки.
А чому ще?
Щоб протікання рівномірніше було.
Протікання, щоб рівномірніше було. Ну, коротше, по суті, головна причина, чому ми сьогодні будемо споласкувати фільтри, там так написано. Виробник каже, сполосніть.
Аромату в них нема.
Ну, щось чуть-чуть.
Ні. Коли промив, аромату в них нема.
Да? Ну, от зараз він якийсь є, я його трошки змастив олією зі свого обличчя, нічого страшного, буде кава смачніша, насиченіша.
Ну, давай промиємо.
Але <laughs> все.
Можна навіть тепло, тепленькою водою можна.
Тепленькою водою, да, ми її прям... Скільки у нас буде? дев'яносто два?
дев'яносто.
дев'яносто?
дев'яносто.
А, точно. І ще прикол, новиночка, не підписана пачечка. Ви бачите, зернятка такі, нагадує, нагадує Ефіопію, да, бо це вона і є, це з регіону Гуджі, наскільки мені відомо.
Та скажи нормально.
Чому наскільки мені відомо, бо нічого немає, ні опису, нічого. Я навіть мішок з кавою не бачив, але це Ейла Бомбе. Хто пам'ятає Бомбе? Я, я ще казав, що кава Бомбе з нею, пам'ятаю. Ще я пам'ятаю, що вона була неймовірно смачна. Ми сьогодні вже її три рази спробували. Ну реально, блін, ну фантастика абсолютно. Я не втримався, пішов буквально з-під ростера, вона тільки що посмажена годину тому, може, ну щось типу того. Я її з відра насипав собі в пакет, сьогодні будемо варити і кайфувати, бо вона неймовірна, абсолютно фантастична.
One Club.
One Black Club, звичайно. Ейла Бомбе, Ефіопія. Отака у нас сьогодні кава.
Ну, давайте потрошечки будемо збиратися готувати каву. Що? Це, вибачте, я відставлю.
Промити.
Промити промию, хай вода гріється. Я, я поки що собі каву відвантажу.
Відвантаж.
По скільки ми будемо готувати? Грамів
чотирнадцять двісті двадцять.
чотирнадцять двісті двадцять. Рецепт буде, де чотирнадцять кави, двісті двадцять води. Так, у нас там стоїть сімнадцять, я десь кручу.
п'ятнадцять.
Ні, я менше, сильно менше.
п'ятнадцять. п'ятнадцять. п'ятнадцять.
Давай сильно менше.
п'ятнадцять.
Ну було б прям, було б, ну було б прям мало, мало смаку.
Було сімнадцять, давай п'ятнадцять. п'ятнадцять. Зроби п'ятнадцять.
Рецепт простий, поділяється на три вливання. Перше вливання залив вісімдесят грамів води, почекали сорок п'ять секунд, заливаємо до ста п'ятдесяти грам води, на хвилині тридцять доливаємо до двохсот двохсот. Все. Дуже просто. Єдине, що... Ой, каву ж треба засипати, щоб змивати, правильно? Десь я чув таке. Це п'ятнадцять кліків Timemore сі три ес. Показую.
шістнадцять відкрили.
Ну да, як квіточка.
Це от насолода від... Ти оставив нормально щось?
Да, він так і просто стоїть. Він же ж у нього кут такий, як у Діп двадцять сім.
Це просто сто п'ятдесят п'ять, а цей сто вісімдесят п'ять.
Ой, шалені квіти, тропіки.
Має бути.
Ух. Ні, ароматика у неї, ну, неймовірна. Сьогодні я ж кажу, тільки з ростера вона ще пахне сумасшедше. Завтра, післязавтра буде не так пахнути. Треба вісімдесят грамів води залити. Доволі швидко.
Швидко прям, швидко, нормально треба. Стоп. Швидкість flow rate у. Да. сто п'ятдесят. Стоп, стоп.
У мене все чітко. Не переживай. Диви, воно так крапає прям з усіх боків, да?
Угу.
Гарно, прикольно. Прям прикольно. На хвилині тридцять, пам'ятаєте, робите останнє вливання.
І в центр. Залили і в центр. Давай, давай, давай.
Ну, кава прям чітко, рівно лежить.
Угу. Це рецепт такий.
Да, ми її сильно агітуємо.
В центр тільки потім.
Голосувати. Ой.
В центр, в центр, в центр.
Ну я ж таки хотів, ти мене циву.
А нащо ти таке agitation робиш? Ближче влад може.
Так я спеціально.
Не треба.
Компенсую швидкість протікання.
Ні.
Бам.
Як зручно з Chemex.
Конечно, швид-, швиденько налив і все.
Треба мати Chemex.
У нас буквально там два десять, воно вже покапує.
Час протікання скажеш.
Доволі швидко зварилася кава.
Скажеш, коли закінчиться. Скажеш, коли закінчиться.
Скажу, звичайно. Ну, я пам'ятаю, попередню Ейле Бомбе її, по-моєму, прям розгрібли швидко. Бо вона була, да.
В еспресо. До речі, це теж буде.
В еспресо вона була.
І буде, буде.
Ну і буде, буде, да. Буде, звісно. Ейла Бомбе номер два. Це як у нас. Що там у нас було дві, дві версії? Гранха Параїсо, це дев'яносто два бали. Теж була той врожай, новий врожай, що та, що інша, фантастичні.
Скільки секунд?
Час, тайм.
Зараз три хвилини, ну вже нічого не капає давно.
Так і треба було сказати.
На два десять там вже накапало, ну ще швидко, але ну, не сильно активно. Що, тут, тут є особливість. Тут, наприклад, ді двадцять сім ви залили останнім вливанням, і ви довго можете чекати, коли остання крапля докапає. Буквально шість хвилин можна чекати, воно ще буде повільно, але капати. Тут на третій хвилині, там раніше, напевно, що було, але вона вже взагалі не капала, все стекло, все, вона от стоїть, все. Це можна доставати ручками, витягувати, викидувати, нічого не капає. Смаку більше в чашці не буде.
Тепленький, тепленький.
Тепленький? Ну, звісно.
Давай, роби, роби, роби. Фільтр не рівно. Естетика, як тобі нержавійка?
Щас.
Естетичніше ж, да?
Хто?
Нержавійка.
Звичайно. Тут диво, у нас, нержав... у нас сталева воронка, сталевий... сталева підставочка. Все сталь. Гарно? Гарно. Воронка блищить, підставка матова.
Стоп. Какао пахне.
Так, це основний дескриптор майже. Ні, пахне какао, то воно і на смак какао. Дуже смачний какао. Окрім тропіків, звичайно.
І банан.
Марципаном пахне.
І банан.
Вялений банан. Ро- рози, чайна роза.
Подивись, до речі, як краплі з отворів. Красиво, естетично. Не зі всіх.
Я повільніше. Тут видно, що спротив є.
А подивимось.
Ні, я вже бачу. Я вже бачу, що ще вже два десять вода в воронці ще є. Там кава подушка не суха. Ну, не прям, знаєте, на хвилину повільніше, але ну, секунд п'ятнадцять, двадцять, тридцять повільніше. два двадцять п'ять ще капає. Я ж кажу, тут супротив утворює виключно фільтр і кава. Воронка в супротиві не, не причетна ніяк.
І це може бути погано.
Це може бути як і погано, так і добре. Тут два сорок ще покапує потрошечки.
І все.
Але це не значить, це вже, це вже все.
Все, все.
Ну вона хвилин, ой, хвилин.
Та все.
Секунд на двадцять повільніше. Не, не прям, щоб, ну, сильно. І зауважте, у нас чотирнадцять грам кави, не тридцять, не двадцять п'ять. Маленька доза, все ж таки. На більшій дозі буде і більша різниця. Hybrid Flow працює всюди. Ну, звичайно, він і в Kalita буде працювати. Звичайно, він буде працювати і в B сімдесят п'ять.
Та розливай. Або та не розливай, так ото.
Він буде всюди працювати.
Ми будемо бачити, що дно.
Я його де тільки не пробував.
Або я можу поставити, щоб ти не бачив. А?
А, да яка різниця? Давай пробувати.
Так мені теж. Ну, ні, ні.
Ну хочеш, я тобі не скажу де що.
Ну можеш, можеш, можеш.
Ну просто ця холодніша.
Та давай, давай.
Ну, тут нема сенсу, ця холодніша. Тут не вийде сліпе, сліпа оцінка, ніяк. Ми ж їх по черзі варили.
Ти не
О, дякую. Тепер я себе відчуваю людиною.
людина.
Смачно. Свіжа, але дуже смачна. Я хочу одразу різницю відчути.
Чистіше, чистіше.
М'якіша, чистіша, але не така. Тут насиченіше було. Це Kalita. бе сімдесят п'ять.
Робить це.
Тропіки.
Ну, шершавіше.
Кислотна, насичена, смачно.
Шершавіше.
Далі Kalita.
Шершава.
Шершава. Славі шершава. Мені, ну, мені шершава, але вона тільки посмажена.
Тобі ні?
Вона не може бути ідеально чиста.
Так, а тут, тут не шершава.
Тут вона слабенька якась у мене.
Тут не шершава.
Щас, чекай. От не, не вистачає мені смаку, вона не насичена вийшла. Вона от балансна, в ній все хорошо. Є, є кислотність невеличка, є солодкість. Вона в балансі, знову ж таки. І кислотності мало, і солодкості мало, але їх обох мало, воно в балансі все гармон, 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 гармонично, коротше. Але смаку самого от мало, вона не насичена вийшла. Да, тут кава якось агітує, агітується.
Внутрішнє.
Швид, краще.
Internal agitation.
Коротше, що, екстрагується кава краще ніби. Якось вона смачніше вийшла на, на мене. Славі смачніше Kalita. Ну, Слава ще любить, просто врахуйте, що я все-таки я люблю насичену каву.
Балансну каву.
Не прям, щоб сильно насичену. Американо на подвійному еспресо я не сильно люблю.
Дисбалансно. Дисбалансно, да. Дисбалансно. Дисбалансно.
Славі, Славі дисбалансна, мені тут смачніше.
Ні, ні. Ти, тобі.
О, щось вона якась. Ану. Ну, на стиганні Kalita стала краще. Я це, на це розраховував, що вона остигне, буде краще відчуватися смак, якого мало, як на мене. І дійсно, але після смак якийсь неприємний, м- такий горіховий, ну, в поганому сенсі горіховий післясмак, не дуже приємний. Цікаво, чи є він в бе сімдесят п'ять. Знову ж таки, цей післясмак можна легко списати на те, що кава тільки що посмажилась, буквально. Легко. Це нічого не означає. Але цікаво, якщо він тут, якщо його тут немає, значить це щось якось може бути пов'язано з калітою.
Ну, давай.
Той післясмак, про який я кажу, не дуже приємний, він тут є, але,
Його більше тут. Тут м'якіша чашка.
як на мене, його менше. Або він такий самий. Ні, він такий самий, да. Він такий самий, його тут не більше. Мені здалося навіть, що його менше.
Фрукт руки.
Просто, розумієте, коли у вас, <laughs> коли у вас насичена чашка, ну така легенька, оцей післясмак, він відчувається сильніше.
А ти водичку випий. Ти водичку випий.
А коли чашка насичена, цей післясмак, він відчувається не так сильно. Ти його, якщо ти його відчуєш, якщо шукаєш.
Відкалібруйся від.
Я його шукав. До цього я його не відчував. А тут я його відчув, того що чашка слабенька.
Ти зроби води.
От одразу все як на ладоні, і тропіки тобі, і все, і кислотність, і солодкість, все є. І, і, і какао класне так. Та ну тут же ж краще, ну. Тут краще вийшло.
Знову ж таки, це воронка винувата, то може, може да, може ні, Бог його знає. Але висновок який? Хороша воронка може заварити смачну каву.
Насиченість більше.
Ну, в, в нашому конкретному випадку тут вийшла більша насиченість, прям сильно більше, вона відчутно більше. Це воронка винувата, може бути. Якщо може цю заварити смачніше, ніж цю, сто відсотків, питань нема, треба переставлятися рецептом.
Потенційно.
Просто, бачите, легше, тут легше виходить заварити.
Та, по... Та просто кажу.
Так, можливо, ну можливо, давай, точно. По-перше, у нас метал, він, він поглинає не сильно багато температури, бо у нього теплопровідність висока, звичайно, але теплоємність невисока.
Це інерційний. Це інерційний.
Теплоємність тут невисока. У води теплоємність порівняно зі сталлю, ну, на порядок вище. В два-три рази, я не, не знаю точно, але щось сильно вище. Це про що? Що воно тут температури небагато зжирає, але воно швидко її віддає, радіює, воно як ради-, радіатор працює. І температура з-, з-, за рахунок цього швидко втрачається. І відповідно для каліти залізної, не залізної, вибачте, металевої, треба брати вищу температуру. На градус на два, може навіть і на три, не знаю. Треба тестувати, як воно буде краще. І от в чашці це прослідковується. Вона вийшла така легенька, дуже легенька, занадто легенька. У нас температура води була дев'яносто, не сильно висока. Але з цією температурою тританова воронка пластикова впоралася чудово. Ну, вийшла насичена, класна чашка, балансна, Славі не подобається. Ну, це вже, знаєте, кожному своє.
Вона в дисбаланс іде потім.
Ну, може, я просто...
На після смаку.
У мене не настільки розвинені рецептори, я не відчув дисбалансу, чесно кажучи.
На після смаку особливо розвалюється потім.
Я от, мені, я в моменті насолоджувався, мені от в моменті, от я п'ю, мені смачно, класно.
В моменті класно, але коли делікатність хочеться, тут вона буде делікатна.
Ну, так то да.
Скажи, що
Kalita вийшла делікатна, дійсно. Якщо хочеться вам делікатності, певно, що вам треба Kalita, а не B сімдесят п'ять. Але, так, да, це прям такий бам, на тобі, пем.
це панч, це панч. А от для анаеробок це буде прям.
До речі, її класно мати, якщо у вас вже є Kalita, у вас, відповідно, вже є фільтри, скоріш за все. І, ну, тут фільтри і там, і там однакові абсолютно. І, до речі, помі-, зверніть увагу, який тут кут. Отут і тут абсолютно різний кут. Він тут <laughs> не вертикальний, але прям дуже-дуже гострий. Я думаю, гостріший. Ну, я не знаю, ну вони там прям схожі за кутом.
Давай не перетворюй.
О! <laughs> Це так, чисто я помітив, ну, мені цікаво стало. Якщо хочете автоматичної кави, прям щоб легко заварилося, з першого разу, тут от миту каву можна заварити. Тут натуралку анаеробку буде набагато смачніше, легше, заварити смачно саме. А тут, тут мита кава буде класно. Хоча ми зараз пили це натурально і було смачно. Ну, Славі просто не подобається. Мені було смачно. Як, це, якщо так, порада.
Але зараз хайбрид ще.
Є ще Hybrid Flow, там взагалі будь-яка кава, будь-яка воронка.
Ні, зараз ми.
О, у нас cold brew доварилося.
Ні.
Все, я передаю свої повноваження В'ячеславу, який майстер будь-якого методу заварювання будь-якій воронці, він ще заварить Hybrid Flow.
Hybrid Flow заварить.
Карамболо. Ну, це кава не з Італії, слава Богу, з України. Ну, точніше, не з України, звідки вона там? З Колумбії, звичайно. Посмажена в Україні. Але карамболо. Все. Дякую.
Навіть це. Що мені це більше подобається? Ну, роздувається класно, роздувається просто шикарно.
Угу. Оце раз довше. Це раз довше.
Ні, ні, два, два, два двадцять.
О!
Ну, я ж, я ж про що кажу.
Закінчилися краплі. два двадцять сім краплі, все, просто воно перестало литися. Моментально. Вони там нависли буквально, як ці літучі миші краплі на воронці зверху. І висять, чекають, поки ти їх стряхнеш.
І це естетика, ну прям.
Да, це прикольно. Kalita, дай, блін, будь-яка там, ві шістдесят умовно. Вона буде покапувати ще якийсь час. Після того, як уже.
Та я про нормально, це не буде покапати. Плоске дно, плоске дно.
Ну, може. Ні, плоске дно, да, не так. От на ві шістдесят довго покапає, ді двадцять сім вічність капає. Взагалі він капає, поки, от, я не знаю, поки ви не, не постарієте, він капає. Але це добре, це, це смачно.
Час, два тридцять, от просто запам'ятай його.
два тридцять я запам'ятав. Карамболо, хлопці і дівчата. Карамболо. Моя, чесно, фаворитка абсолютно. Абсолютно, абсолютний фаворит обоє.
Я перемішую.
Треба якісь знання і зусилля. Тут вже поділяються.
Я просто там.
Трошечки довше, буквально.
Я затягнув пульс на сім секунд десь.
М. В цьому випадку різниця за часом мінімальна, да.
Ну, мінімально.
Можна сказати, це вже, це вже така розбіжність.
Через пульс.
Пахне фантастика.
А ну.
Я вже казав, що це мій фаворит з кав в асортименті? Ні? От кажу ще раз, її скоро вже не буде, я думаю. Бо ну, вона взагалі сумасшедша за свої гроші, тим паче. Хоча це не One Bag Club, правильно ж? Я ж правильно пам'ятаю? Це просто в асортименті у нас її доволі багато. Ти трошки переварив. То ти спеціально, це, це Японія. Ах ти ж диверс, диверсант.
Ні, давай, давай п'ємо.
Ах ти диверсант страшний.
Ні, фруктова.
Смачна.
Шкірка, шкірка фруктова.
Смачна, але післясмак такий, післясмак похрамує.
Какао. Какао.
Він трошечки навіть гіркуватий.
Ні.
Чуть-чуть.
Це свіжа, може, кава.
А я не знаю, до речі.
Це ж семпл, це свіже.
А, це семпл, да, вона свіжа. Та ні, ну все одно, навіть свіжа.
Та що ти починаєш?
Коротше, не суть.
Ні, та ні, не починай.
Давай, щас, обнуляємося.
Давай.
Щас, щас, щас скажу, почекай.
Та давай.
М, смачно, класне тіло, фруктова, тропічна, солодка.
Ідеально, та ідеально.
Класна в неї кислотність.
Переварено, переварено, да, да.
Але трошки переварена. Післясмак не дуже приємний.
Та ну який там, ну що ти?
Трошечки переварена.
Це класна кава.
Аромат теж приємний, такий самий приємний. Не, не відчув різниці суттєвої в ароматі, але по смаку.
Та що ти?
Ну, вибачте, у тебе чашка дебіляча. Результат повторився в тому плані, що знову тут кава насиченіша, тут вона більш делікатна, менш насичена, округліша.
Округла, лагідно округла.
Тут у нас більше екстрагується речовин з кави в воду, тут менше. Воно втратило за тілом тут.
На
Тут, тут тіло більш слабке таке, тут класне тіло.
так. Ароматична, тільна, ароматична, тільна.
Угу.
Це ж описати можна, чашку.
Так. Ну я обираю тільну все одно, навіть якщо вона... О, до речі, але, але
Залежить, залежить, залежить. Якщо воно холодне,
за рахунок меншої екстракції, тут менше екстрагувалося, вона не переварилася. Нема після смаку поганого. Ну, тобто плюси теж є свої, да?
та кава свіжа.
Тут ми чуть-чуть зіпсували, чуть-чуть, ну прямо мінімально. Тут вона прямо хороша, хороша.
Кава свіжа.
Да кава свіжа, не свіжа, навіть свіжою можна каву заварити, або смачно, або не смачно. Ну.
Просто скажи, що це,
У нас і там, і там смачно. Так, це не рецепт, це ну, не криві руки.
це профіль, профіль
Це, да, профіль воронки. Вона от, в ній кава виходить інтенсивніше за смаком. Все, крапка. В якомусь випадку це добре, в якомусь це може бути дуже легко, може бути погано.
текстурніший і контрастніший, я б сказав.
Так, і за рахунок того, що більше, більше екстрагувалося, у нас тут класне тіло вийшло. Прямо, прям неймовірне. Дуже-дуже потужне, щільне тіло. Прям таке аж маслянисте ніби.
Але заварюється і там, і там легко.
Класне. І там, і там легко, і там, і там смачно. Трошечки по-різному. Бачите? Я впевнений, що ну, можна так от підібрати або помелу, або температуру, або Бог його знає що, що тут буде кава, ну, не відрізні, не відрізнити від, від тут, але, звичайно, не, не в одних умовах, а що тут там температуру більше зробити, чи, що, чи Бог його знає, вона буде прям схожа. Тут суть в тому, що на однакових... Е, як це?
В параметрах.
Да, на однакових параметрах. Суть в тому, що на однакових параметрах тут кава виходить насиченіше. Крапка. Питання головне, яке я собі задаю, коли беру новий девайс в руки, чи можна в ньому легко заварити смачну каву? Відповідь: так, можна. Дуже легко і дуже смачно. Все.
Ставте лайк, підписуйтесь. <laughs>
Сергію подяка за дріпер.
Сергію і Євгену подяка за дріпер. Класний. І ще він, до речі, пластик.
Євгену за це.
Євгену за це, звичайно. Це його Kalita особиста, домашня. Це Сережина. Ще, ще неймовірно важливий плюс, що це пластик, він не б'ється і не жре температуру страшне. І не віддає її. Він ізолює, до речі. Точно, це от ми не казали, да?
Метал.
Метал він радіює температуру, він віддає її в навколишнє середовище. Пластик, звичайно, робить те саме, але сильно-сильно менше. Він сильно-сильно менше вашу температуру, яка всередині, віддає назовні. Він її ізолює скоріше.
Ну це ще тепле, а це вже холодний.
Да, бачите, цей холодний, це реально теплий. Ну, чуть-чуть він трошечки вище за кімнатну температуру.
Це значить, швидкість протікання можна просто температуру градусом збільшити, і у вас одно.
А цей вже... Тут, в принципі, треба брати воду трошечки гарячіше. Треба...
Якщо хочеться.
Та тут треба насправді.
Якщо хочеться.
Ну, якщо хочете легеньку чашку, звичайно, беріть дев'яносто там чи скільки там.
дев'яносто.
дев'яносто один, дев'яносто два, і у вас буде легенька чашка, у вас там фактична температура заварювання буде, ну, прям низька, низька. Це не те, що погано, це просто така особливість. Якщо тут кип'яточок взяти, ну буде. Все, закругляємося. Хороша воронка, дякуємо спонсорам, як завжди. Ми вас любимо. Ну, найкраще абсолютно. Підтримуєте, як то кажуть, український контент. Вот. А якщо у вас є якісь прикольні девайси, пишіть коментарі, пишіть. Щас ми тобі привеземо всі наші прикольні девайси на огляд. Я буду радий почитати і сказати, давайте, везіть. Все, всім пока, щастя, здоров'я.